Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо тонкі налаштування інтерактивного фасаду G-PLUS Visual, а саме розглянемо дію при натисканні на розмічену область. Розглянемо відкриття U R L. Зараз ми на демонстраційному сайті Riverline Residence бачимо, що в нас є інтерактивний фасад. Даний інтерактивний фасад, як ви вже знаєте, повністю створено без залучення розробників, програмістів в інструменті G-PLUS Visual. При тому, коли ми взаємодіємо з таким фасадом, ми при кліку на фасад можемо програмувати різні дії. Наприклад, зараз запрограмована дія, яка вибрана через опції відкриття поверху. Ми натискаємо поверх, і в нас відкривається план поверху. При тому можемо змінити логіку. Припустимо, що ми бажаємо, як зараз ми бачимо, окремо натискати комерцію. І коли ми натискаємо комерцію, ось даний поверх, я його масштабую, відповідно, ми бажаємо, щоб така комерція відкривала нову сторінку, на якій окремо описана комерція. Розглянемо, як реалізувати даний запит. В першу чергу відкриємо інтерактивні фасади в G-PLUS C R M даного проекту. Для цього перейдемо в розмітку корпусу на рендері об'єкту, так як я зараз демонструю на екрані. Тепер, коли ми переходимо в розмітку, обираємо корпус, який нас цікавить, до прикладу, перший корпус. І перейдемо до розмітки відповідно поверхів. Коли ми розмічаємо такі поверхи, ми можемо обрати дію при натисканні на розмічену область. Тут ми бачимо, що це може бути посилання на інший рендер, тобто при кліку на дану розмічену область відкриється інший рендер, або відкриття U R L. Таким чином відбудеться відповідно відкриття U R L. Давайте спрограмуємо дану логіку. Відповідно, тепер ми змінимо зону. Даною зоною буде відповідно відкриття лише без врахування комерції. Для цього масштабуємо необхідний екран і, користуючись елементами управління через виділені квадратні крапки, вказуємо зону, яка не має попадати під виділення корпусу один. Таким чином ми вивільнили зону, пов'язану для відповідно виділення комерції. Натиснемо «Зберегти», і для даної виділеної зони залишається існуюча логіка. При виборі даного корпусу, відповідно, відкривати поверхи. А при виборі комерції давайте спроєктуємо нову логіку. Тобто ми вкажемо, що коли відбувається вибір даної комерції окремим блоком, ми зараз її вказали, то дія при натисканні відкрити U R L. Відповідно, вкажемо, який це має бути відкритий U R L. У нас вже є попередньо підготовлена сторінка, яка описує комерцію. Копіюємо посилання на дану сторінку. Звісно, це демонстраційна комерція в Riverline. Відповідно, тепер ми будемо бачити, що при натисканні на зону, яка зараз виділена червоним, буде відкриватись даний U R L. Окремо можемо як прив'язати корпус, так і не прив'язувати його. Система дозволяє і в такій логіці працювати, і в іншій. Тепер натиснемо «Зберегти». Що ж, на сторінці інтерактивного фасаду Riverline Residence відкриємо наш фасад. Тепер ми бачимо, що ми можемо натиснути на корпус, і відповідно тепер при кліку бачимо, що відкривається комерція в Riverline. Аналогічно, дана дія відбувається і в C R M. У другій частині я продемонструю, що ми можемо виділяти не корпус цілком, так як ми це зробили зараз, а виділяти юніт. До прикладу, припустимо, що в нас в даному випадку відбувається розмітка юнітів. Тоді зверху ми натискаємо «Розмітити юніт» і вказуємо, який це має бути юніт. До прикладу, ми хочемо відкривати лише юніт даної комерції. Відповідно, прив'яжемо його приміщення, нехай це буде юніт сто два, і при натисканні аналогічно вкажемо, що ми будемо відкривати не юніт, а U R L. Звісно, в нас може бути на кожен об'єкт комерційний встановлений власний U R L. В навчальних цілях ми скористаємось існуючим посиланням. Тепер можемо зберегти дану опцію. І тепер, коли відбуватиметься клік на даний вибір, то відповідно відкриватиметься сторінка. Давайте це переглянемо. Отже, ми тепер бачимо, що в нас відкритий окремий юніт комерції, і при натисканні на такий юніт буде відкриватись тільки те посилання, яке характеризує даний юніт комерції. Давайте це переглянемо на інтерактивному фасаді. Відкриваємо інтерактивний фасад і бачимо, що тепер у нас не вся зона доступна до виборки, а доступна лише перша. Таким чином натискаємо і бачимо, що в нас відкривається даний юніт як доступний для вибору. Можемо на нього натиснути, і у нас відкривається комерція. Також в налаштуваннях можемо пропустити вибір даного блоку для того, щоб одразу поверхи були розгорнуті. Для цього ми можемо натиснути додаткову опцію «Поверхи розгорнуті», зберегти її, і таким чином бачимо, що комерція доступна одразу для вибору і поверхи доступні одразу для вибору, без лишнього кліку. Наприклад, якщо ми зараз клікнемо на сто два, у нас відкриється U R L комерції.
Таким чином, ви можете вказати, яка має бути логіка на фасаді, чи одразу вибір поверхів, після чого відкриття поверху, чи при виборі певної зони специфічної, в даному випадку це зона комерції, вибір безпосередньо переходу до деталізованої сторінки з характеристиками даного блоку комерції. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. Ми демонструємо, як без залучення програмістів пришвидшити запуск сайту забудовника з використанням інтерактивних фасадів і інструменту для створення таких G плюс Visual. Це допомагає значно зекономити час і пришвидшити запуск проекта, будучи забезпеченим всіми необхідними маркетинговими матеріалами. Зараз рекомендую переглянути відео про категоризацію юнітів на фасаді. До зустрічі!